Ну, якщо ви не розумієте культуру постмодерну, то це ж не значить, що ви якийсь не такий. Це не означає. Знаєте, от відчуття, що наші чиновники і політики грають якусь таку дивну гру, в яку самі не вірять, але їм при цьому потрібно цю модель захищати. І от, на жаль, ну, як на мене, я здивований реакцією канала BBC. На мою точку зору, це неправильно. Отак ставити новини. Звідки ви знаєте, що ті люди хотіли зірвати марш рівності? Звідки ви це знаєте? Звідки ви це знаєте? Вже суд пройшов. Хтось сказав із тих людей, що да, ми йшли зривати, чи що. В чому, як це виражається? Це, от знаєте, з демократією зовсім не зв'язано. Зовсім. Зв'язано схоже дуже на те, що просто в Україні намагаються нав'язати і відстояти одну ідеологію над іншою. Ну, це на мою точку зору. Напишіть в коментарях, як думаєте ви і чи правильно це.